Парад ви запамятайте на все життя. Хто <толітна> набере менше всіх <пліти> парів, <палітна> то буде здійнена, а тепер танці. <пліти> Відтягнутися і потусувати на бомбу. Один. Два, три, чотири. Серпи. До бою. А в мене кайданки є. Ти на кого стрибаєш? Ти можеш комусь трошки по голові настукати, щоб якось щоб одинація джимкувалася. Кіра, ти сама? На інших карпатах такого не було. Виглядаємо команда. А є якесь раціональне пояснення нахер вам цей артефакт? Я буду вічно вішать.